У 29-річному віці помер військовослужбовець із Запоріжжя Андрій Лотвін. Провели в останню путь захисника 12 січня у Тернополі, куди його родина переїхала через повномасштабну війну. Попрощатися із Андрієм прийшли його рідні, друзі та побратими.
Він був дуже життєрадісний, завжди був позитивний, веселий, завжди були в нього плани на майбутнє. Останні моменти, які я з ним пам'ятаю, це були тільки веселі, тільки найкращі. І це було дуже несподівано.
Він був двіжовим пацаном, ми так з ним дуже багато, ну, веселий чоловік був. Ми ще як в гуртожитку жили, то студентські часи, можна сказати, другі наші, то з ним було весело. То точно не було скучно, а коли вже пішов в армію, трохи так подорослішав. Я пам'ятаю, як він приїхав з ротації від Да Вінчі, він трохи, бачу, поміняв себе, там, підкачався, все, ну, було цікаво з ним.
Андрій Лотвін пішов воювати добровольцем ще у 2014 році. Перед повномасштабним вторгненням підписав контракт на військову службу, брав участь у боях за Гостомель на Київщині, а також на Донеччині. Влітку 2023 року був поранений, наступивши на міну, після чого проходив лікування. Серце Андрія Лотвіна зупинилося раптово 9 січня, коли повертався у потязі із Запоріжжя до Тернополя.
Бабушка за декілька днів в цьому році в її в квартиру був прильот. І зруйновано було житло. Поїхав додому в Запоріжжя провідати свою бабусю, і по дорозі додому сталося горе.
Шкода, бо тому що людина пройшла такий Гостомель, підірвався на міні і вижив, і помер від того, що серце зупинилося. Це важко.
Життя така цікава штука, що війна не забрала, а просто в потязі їдучи загинув.
У захисника залишилися батьки та бабуся, вічна шана та пам'ять герою. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.